Що, українська класика це тільки про село, жито і пісні? А от і ні. Я читаю, поки ніхто не бачить, і це моя постійна рубрика, де ми розбираємо світову класику Old but Gold. І сьогодні в нас на черзі українська класика. Роман, де головний герой маніпулює людьми, грає з чужими почуттями і пишається своєю аморальністю. Це вам не ті простенькі дарк-романи. Це Володимир Винниченко. Політик, революціонер, письменник і просто крутий мужик з дуже гострим язиком. Він писав про те, про що в його часи було навіть соромно думати. Його твори цензурували, але все одно читали потайки. Що ж, записки Кирпатого Мефістофеля. Уявіть собі початок двадцятого століття. Україна під Російською імперією. У літературі все ще панує мораль та правильні герої. І тут Винниченко випускає роман, де його герой цинік, спокусник, а ще він з насолодою руйнує життя інших. Записки Кирпатого Мефістофеля – це історія Якова Михайлюка. Він адвокат і вважає себе майстром психологічних ігор. Він закохує, провокує, розчаровує, а потім йому просто подобається спостерігати, як його жертва страждає. І складається таке враження, що він навіть сам не розуміє, у чому саме він винний. Книга дуже невелика, але Винниченко просто майстерно вміщує у цей невеликий текст дуже багато граней. Тут і про любов, і про владу над людьми, і про маніпуляції, і про те, що стається, коли твій егоїзм вже просто не має межі. У книзі є така сцена, що навіть вже мене пробило на сльозу. Тупо від шоку, що я зараз читаю. Це дуже рідко стається, і це просто це майстерно. У цій рубриці я намагаюся розбирати класику, яка навіть зараз актуальна. І саме цей роман досі звучить доволі гостро. Цей роман про токсичність, про людську слабкість, а ще він дуже добре показує, що українська класика теж може бути еротичною, провокативною та жорстокою. Якщо в мене вийшло вас зацікавити і ви вже хочете дізнатися, яким би був український Дон Жуан, вже біжить за записками Кирпатого Мефістофеля. А я пішла далі шукати щось цікавеньке з класики.